Всім доброго дня, Донеччина. Війна. Ми вам, хлопці, привезли, ну, поки що два F P V дрони. Це від Річарда Гарейчука з е, Canada, з Toronto. Він має свою стоматологічну клініку, йому допомагають як канадійці, так і українці, і всі його, хто ходить до нього обслуговувати. Дякуємо, Річард. Ми передаємо бойовим, бойовому підрозділу, вони точно знають, що зробити з тими пташками. А що знають, скільки, що зробити?
А що зробити? Будемо знищувати ворога. У нас е, зараз дуже потужна проблема по F P V. Е, чим більше їх було, тим більше їх треба. Е, в день ми можемо втрачати безуспішно п'ять-сім бортів. І так що чим, е, чим більше їх буде, е, тим е, скоріше буде наближатися наша перемога. От саме головне.
Тобто сто п'ятдесят дронів треба тільки на, на один місяць.
На один місяць.
Давайте об'єднуємося, беремося разом в кулак, нема чого скиглити.
Плюс-мінус. Давайте бити ворога разом, так?
Нехай і будемо разом бити ворога, тому що не все так просто, повірте мені.
Ну.
Разом до перемоги і після перемоги. Слава Україні!
Героям слава!